Всім привіт! Ви на каналі ArKos, і в цьому відео говоримо про гілку ПТ-САУ Італії на чолі з танком Мінотавр. Зупинятися на п'ятому та шостому рівні не буду. Якщо коротко, п'ятірка непогана прохідна машина, ну а шістка Басотто є покращеною версією попередника з досить хорошим маскуванням та рухливістю, розвеселою гарматою на триста шістдесят альфи, але і п'ятий, і шостий рівень картонні машини, а тому грати в основному доводиться з дистанції. А ось уже більш детально зупинимось на сьомому рівні під назвою Semovente Controcarro п'ятдесят шість. Танк відкривається за сорок шість тисяч триста досвіду, і в стоковій комплектації по класиці жанру доведеться трохи постраждати. Машина повільна, неповоротка, із пробиттям в сто шістдесят п'ять міліметрів на бронебійному снаряді та сто дев'яносто п'ять на голді. Єдиний позитивний момент в тому, що на стокову ходову ми можемо встановити всі модулі та обладнання. Щоправда, відкривати топову ходову на італійці я рекомендую, оскільки додаткові п'ять градусів до швидкості повороту йому точно не завадять. І повертаємось до прокачування. За чотирнадцять тисяч досвіду доведеться відкривати, можна сказати, непотрібну гармату, адже по характеристикам вона не особливо відрізняється від стокової. А ось встановлення топової башти виглядає цікавіше. Стає краще броня, також ми отримуємо додаткові десять метрів до огляду, і кути горизонтального наведення сумарно вже будуть складати шістдесят градусів, що на десять більше, ніж в стоковому вигляді. І тільки після цього ми можемо встановити топову гармату, де є так звана механіка циклічного барабана, тобто сам барабан перезаряджається доволі швидко, близько шістнадцяти секунд із врахуванням пайка та вентиляції. Але ка де між пострілами складає сім секунд, і оперативно роздати ті три снаряди, які є в магазині, не вийде. Що стосується інших характеристик, з позитивного боку можна виділити непогану разову шкоду в триста двадцять одиниць і чудові ка ве ен в мінус десять градусів. В поєднанні з міцною баштою це дозволяє впевнено грати від рельєфу. Але є інша сторона медалі – точність, зведення та стабілізація у Семовенте накульгують, а тому в основному доводиться грати на першій лінії з однокласниками або із-за спин союзників, коли потрапляємо на дно списку. А стріляти через півкарти і петешити в кущах на цьому танку не особливо вигідно. Пробиття – це наступний момент, який потрібно виділити зі знаком мінус. сто сімдесят п'ять міліметрів пробиває бронебійний снаряд і лише двісті дванадцять під калібр. Були випадки, коли я зустрічав Е сімдесят п'ять, який навіть не намагався ховати чи довертати нижній бронелист. Але стріляючи в цю, здавалося б, вразливу зону, пробиття голди банально не вистачало. Тому в цьому компоненті Семовенте швидше нагадує важкий танк і аж ніяк не ПТ-САУ. В плані рухливості італієць теж схожий на важкий танк. Максималка вперед тут тридцять один кілометр.
Хоч і не квапливо, однак цей показник сімка набирає. Набагато гірші справи зі швидкістю заднього ходу. десять кілометрів не дозволяють швидко відступити в укриття, наприклад, після роздачі трьох снарядів, а тому встановлення турбіни на ПТ-САУ виглядає раціональним рішенням. В такому разі ми отримуємо додаткові чотири кілометри вперед і два назад. На місці ес ем ве п'ятдесят шість повертається повільно. Встановлення топової ходової ситуацію, звісно, покращує, але їхати самому на фланг затія, м'яко кажучи, не ідеальна. Закрутити цю техніку під силу навіть деяким важким танкам. А тепер перейдемо до броні. В корпусі вразливою деталлю є ен ел де. Навіть якщо ромбувати, приведена броня буде близько ста шістдесяти міліметрів. Для однокласників це не перешкода. В свою чергу ве ел де пробити зможуть не всі вісімки, принаймні основними снарядами. До того ж, на верхній деталі присутні два скоси, де приведена броня взагалі триста міліметрів, а по бортах у танка шістдесят міліметрів, і це насправді небагато. Однак є і додаткові нюанси. По-перше, товщина надгусеничної деталі лише двадцять міліметрів, і така ж проблема буде в усіх представників цієї гілки. По-друге, коли ми ромбуємо і знаходимось на одному рівні із супротивником, нанести шкоду можуть у виступаючу деталь за баштою, де лише сорок міліметрів. Коли ми зустрічаємо проти себе стокового ес ем ве, можна вицілити лючок або дві деталі біля маски, які пробиваються навіть деструктором. Топова башта має невеликий вразливий лючок та мікроскопічні деталі біля маски. Інша частина здатна стримати постріли від дев'яток. Простіше кажучи, броня тут в нормі. І ясна річ, радує запас міцності в тисячу двісті хп. Якщо підводити підсумок, то по стилю гри це швидше важкий танк, у якого башта неповного обертання, коса гармата, посереднє пробиття, однак є прекрасна броня, яка часто пробачає помилки. З обладнання на Семовенте рекомендую турбіну, вентиляцію і на вибір – загартування, механізми повороту чи приціл. І наостанок декілька слів варто сказати про екіпаж. На п'ятому та шостому рівні три члени. Це командир, який також виконує обов'язки навідника, мехвод та заряджаючий, який за сумісництвом радист. Починаючи із сьомого рівня з'являється четвертий член екіпажа, тобто навідник, а командир з цього моменту бере на себе функції радиста. В подальшому якихось змін не буде. Переходимо до восьмого рівня, який відкривається майже за сімдесят чотири тисячі досвіду. Тут також всі модулі та обладнання встановлюються на стокову ходову. Повірте, це величезний плюс, адже грати на стоковій гарматі ще той виклик. Ні пробиття, ні альфи, ні ДПМа, ні точності. І особливо весело, коли з пробиттям в сто сімдесят п'ять міліметрів потрапляємо до десяток. Не дуже приємно дивує запас міцності. Граючи на сьомому, дев'ятому та десятому рівнях, з цим компонентом проблем немає, і тільки вісімку по ХП трохи обділили. тисяча триста одиниць для техніки, яка здатна грати на першій лінії, насправді не так вже й багато. Знову ж таки, особливо це відчувається на дні списку. Один чи два голдові постріли, сплеш від артилерії, і на цьому, власне кажучи, все. Путівку в ангар отримано. Само собою, вистачає тут і позитивних якостей, проте їх не завжди дозволяє реалізувати балансувальник.
Ну і повертаємось до прокачування. Після того, як ми відстраждали на стоковій гарматі і відкрили топову башту, рекомендую ставити ту гармату, яка відразу йде за баштою, тобто з альфою в чотириста одиниць, що насправді досить непогано для розмінів, на додачу ще й хороше пробиття – двісті двадцять шість міліметрів основним снарядом і триста кумулятивом. Як і у попередника, тут три снаряди в барабані з ка де між пострілами в сім секунд. Ось тільки сам магазин перезаряджається відносно довго – двадцять три секунди з врахуванням пайка та вентиляції. Точність стрільби тут посередня. І те ж саме стосується зведення та стабілізації. Особливо це помітно, коли потрібно працювати з дистанції. Якщо два снаряди летять точно в ціль, значить третій або в каток, або в землю. У танка є ще дві гармати, які доводиться відкрити, адже саме вони дають доступ до дев'ятки. Але насправді, як якусь альтернативу, їх розглядати не варто. З пробиттям голдою в двісті тридцять міліметрів проти тих же дев'яток та десяток ми в кращому випадку будемо катки збивати, в гіршому просто дряпати камуфляж. Переходимо до мобільності. Потрібно визнати, вона тут непогана. Якщо встановити турбіну, максималка буде майже сорок кілометрів. А також ПТ-САУ має нормальну швидкість повороту шасі та швидкість заднього ходу. Граючи на наступних машинах, на жаль, такої мобільності вже не буде. З бронею картина наступна. На корпус всерйоз розраховувати не варто. І хоч в Т Т Х вказані солідні двісті шістдесят міліметрів, але по факту таку захищеність має тільки стик. В Н Л Д, наприклад, двісті міліметрів. Головне не влучити в нижню частину, від якої трапляються рикошети. В Л Д тримає удар краще. Однак голда більшості вісімок залітає на ура, особливо якщо техніка має високий силует і стріляє під башту. По бортах у італійця шістдесят міліметрів. Для восьмого рівня цього малувато. Невеликий доворот корпуса і вже дамажать через каток або в надгусеничну деталь. Башта, як для свого рівня, міцна, і в поєднанні з КВНами в мінус десять градусів це робить Семовенте дуже неприємним супротивником на рельєфній місцевості. Лючки тут маленькі і вицілити їх проблематично. Ну а щоб пробити машину прямо в башту, потрібна голда як мінімум триста міліметрів і вище. Найкраще, до речі, стріляти в нижню частину башти. Коли ми граємо на Семовенте в топі чи з однокласниками, це досить сильний, а подекуди токсичний опонент. Проте більшість боїв проходить на дні списку, і голда топових машин, як правило, зводить на нівець захищеність машини. Тому, як на мене, вісімка – це звичайний прохідний танк. А з обладнання сюди можна встановити турбіну, вентиляцію і на вибір – загартування чи механізми повороту. На дев'ятому рівні за сто п'ятдесят чотири тисячі досвіду розташувався Контрокаро один ем ка два, на який відразу проситься встановлення турбіни, адже вперед танк їде тридцять кілометрів а назад тільки десять. Ідеально, якщо турбіна буде бонова чи трофейна. Разом з турбіною можна встановити і механізми повороту, адже маневреність тут бажає кращого. Якщо для вас важливо якнайшвидше дістатись до десятки, то немає особливого сенсу відкривати топовий двигун та ходову. Вище названого обладнання буде достатньо, і тому ми можемо зекономити фактично сімдесят три тисячі досвіду. Набагато складніше з прокачуванням гармат, а особливо на початковому етапі, оскільки доводиться грати з пробиттям в двісті двадцять міліметрів основним снарядом і двісті сорок два на голді. Збиваючи ікс два, граючи взводом під резерви та певні акції, потрібно просто дотерпіти до передтопової гармати, де з'являються більш-менш адекватні показники. І в першу чергу це стосується голди, яка пробиває триста три міліметри. Крім цього, альфа виросте до чотирьохсот одиниць, а бонусом можна вважати пробиття фугасом в сто двадцять міліметрів. Далі відкриваємо топову башту, яка покращує кути горизонтального наведення. На стоковій були тридцять градусів вліво та вправо, на топовій буде по сорок в ту та іншу сторону. І лише після цього за шістдесят три тисячі досвіду нарешті буде оптимальна гармата, де ми отримуємо чотири снаряди по чотириста дев'яносто альфи з ка де між пострілами в вісім секунд. За ідеального розкладу з одного барабану можна забрати таку ж дев'ятку. Але повторюсь, це за ідеального розкладу. Потрібно враховувати косу гармату і не найкраще пробиття. По суті, воно як у важкого танка. двісті п'ятдесят міліметрів бронебійним снарядом, який чудово летить, та триста двадцять п'ять кумулятивом, у якого швидкість польоту тільки сімсот п'ятдесят метрів на секунду. Ну і плавно переходимо до броні. В корпусі слабкою є нижня лобова деталь, яка пробивається навіть сімками. А В Л Д в свою чергу має триста міліметрів. Борта у танка слабкі, лише сімдесят міліметрів, а тому основну ставку доводиться робити на башту, яка має набагато кращу захищеність, проте, звісно, не ідеальну. Так, наприклад, можуть вицілити невеликі зони біля дальномірів. Якщо ж ПТ-САУ знаходиться нижче відносно нас, то є змога пробити ту частину, яка знаходиться над маскою. А танкам, у яких голда триста двадцять міліметрів плюс, достатньо стріляти в маску або нижче відносно неї. З позитивного боку варто виділити запас міцності в тисячу дев'ятсот хп. Для танка, який грає на першій лінії, це доволі непогано. Дев'ятка, до речі, мені сподобалась більше, ніж вісімка. Елементарно за рахунок запасу міцності та броні можна грати разом з важкими танками. І особливо прекрасно, коли потрапляєш на умовний Вестфілд чи Ель-Халуф, де наявність міцної башти та КВНів в мінус десять градусів виходять на перший план. В оновленні один вісімнадцять хотіли понерфити шведські важкі танки, для того, щоб зменшити їхню токсичність, але замість цього придумали Контрокаро один та Мінотавра, які тільки додають головної болі. Хоча заради справедливості у дев'ятки є цілий ряд мінусів.
Наприклад, потрапляємо на відкриту карту в чотирьоххвилинний бій і по суті нікуди не встигаємо. Настріляні дві тисячі шкоди уже можна вважати за щастя. Інша біда – косість гармати. Ніби і використовуєш покращений приціл, пайок, вентиляцію, але снаряди все рівно продовжують активно перекопувати карту. Зустрічаємо умовного коня чи французького ей ем ікс ем п'ятдесят один, вони роблять постріл за рахунок чудової стабілізації і відразу від'їжджають в укриття. На контрокаро чогось подібного ми дозволити собі не можемо, адже стабілізація, час зведення та розкид на сто метрів тут далекі від ідеалу, і потрібно витрачати декілька секунд, щоб вицілити вразливу зону. І все ж на фоні попередника цей танк виглядає набагато краще. А після того, як ми зібрали сто дев'яносто сім тисяч досвіду, самий час переходити до десятки під назвою Мінотавр. З мобільністю тут ситуація фактично така ж, як у дев'ятки, тільки швидкість заднього ходу краща на два кілометри, а питома потужність менша на одну кінську силу. Максималка у техніки тридцять кілометрів. І, як на мене, турбіна на цій машині просто необхідна. Само собою, є проблеми з маневреністю, а також швидкість повороту башти складає лише вісімнадцять градусів. Хоча кути горизонтального наведення тут вже сорок п'ять градусів вліво і сорок п'ять вправо. Десятка в порівнянні з попередником наростила ще більше броні. ен ел де пробивається легко, але стріляти потрібно в центральну частину. Ближче до катків приведена броня двісті сімдесят міліметрів. Якщо граємо на звичайному снаряді, високий ризик отримати непробиття. ве ел де захищене прекрасно, і сюди нанести шкоду можуть лише деякі пе те ес а у десятого рівня, ясна річ, голдою. По бортах у танка скромні сімдесят міліметрів. До того ж, при наїзді на пагорб можуть пробити в надгусеничні деталі. А ось пробити мінотавра в башту – це вже задача складніша. Голда умовної яги чи об'єкти два шість вісім дозволяє зробити це в нижню частину. Іншим машинам доводиться вицілювати невеликий лючок, який ще й частково захований. Нерідко ми будемо влучати в той лючок, який має приведену броню триста сорок п'ять міліметрів. І сміливо можна сказати, що на десятому рівні при грі від рельєфу у Кранвагна з'явився серйозний конкурент. Переходимо до вогневої міці. У танка в барабані п'ять снарядів з ка де між пострілами вісім секунд. Разова шкода тут п'ятсот тридцять одиниць і пробиття як у важкого танка. двісті шістдесят п'ять міліметрів основним снарядом, до речі, летить він тисячу триста метрів на секунду. Пробиття кумулятивом триста тридцять міліметрів. І на відміну від дев'ятки він летить впевнено тисячу двісті п'ятдесят метрів на секунду. Ну а фугаси пробивають непогані сто тридцять міліметрів. У топової пе те ес а у Італії ті ж самі проблеми зі стабілізацією та розкидом, однак з'являється нормальний час зведення. З такою гарматою, бронею і запасом міцності в дві тисячі хп Мінотавр складає гідну конкуренцію важким машинам. І досить дивно спостерігати за Мінотавром, який проти вісімок грає біля червоної лінії. З обладнання радив би турбіну, вентиляцію та загартування, яке разом із другим слотом під живучість принесе додаткові двісті двадцять одиниць. В польовій модернізації встановлюємо поліпшене шасі, далі будування паралакса, в третій парі штанговий перископ, потім систему пасивної безпеки і п'ятий варіант можна залишити без уваги. І наостанок короткий підсумок. В цій гілці приємно здивувала шістка, тут нормальний сьомий рівень, на якому можна непогано виконувати рефералку. Посередня вісімка, дев'ятка потріпає нерви в стоковій комплектації, ну а десятка, звісно, в нормі. І в той же час не можу сказати, що гілка запам'яталась чимось особливим. Якщо була б можливість прокачати її ще раз, скоріш за все я просто вклав би креслення і відкрив би дев'ятку та десятку, де максимально розкривається геймплей цих машин. Якщо оцінювати ПТ-САУ Італії по десятибальній системі, їм можна поставити тверду сімку. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. Це посприяє розвитку україномовного контенту. І в коментарях хотілося б побачити вашу думку стосовно цих машин. Ну а з вами був ArKos. Всього найкращого!